ТестуванняЛіків на тваринах. сто п'ятдесят мільйонів помирає щороку. Як тестують ліки та косметику? На тваринах тестують найрізноманітніші товари – від прального порошку до губної помади. Лікарські засоби і харчові добавки, і пестициди, і пакувальні матеріали, і освіжувачі повітря, і туш для вій, і цигарки, і дитячі іграшки – все це було протестовано найімовірніше на тваринах. Щороку в лабораторіях помирає понад сто п'ятдесят мільйонів тварин. Ця цифра значно недооцінена у зв'язку з відсутністю офіційних даних з багатьох країн. Наприклад, в США навіть найпростіший коректно здійснений облік збільшує офіційно заявлений один мільйон тварин до приголомшливих сімнадцяти і трьох мільйонів. Рейчел Хаджар з відділення кардіології та кардіоторакальної хірургії медичної корпорації «Хамад» в своїй статті пише: Тварин неодноразово використовували в історії біомедичних досліджень. Ранні грецькі лікарі-науковці, такі як Аристотель, Еразістрат, проводили експерименти на живих тваринах. Так само і Гален, грецький лікар, який практикував у Римі і був гігантом в історії медицини, проводив експерименти на тваринах, щоб поглибити розуміння анатомії, фізіології, патології та фармакології. Ібн Зур Авензуар, арабський лікар у Мавританській Іспанії дванадцятого століття, запровадив тестування на тваринах як експериментальний метод для перевірки хірургічних процедур перед застосуванням їх на людях. В останні роки практика використання тварин у біомедичних дослідженнях зазнала гострої критики з боку захисників тварин. У кількох країнах були прийняті закони, покликані зробити цю практику більш гуманною, а дебати про етичність тестування на тваринах точаться ще з сімнадцятого століття. Теодор Рузвельт у дев'ятнадцятому столітті заявив: «Здоровий глузд без совісті може призвести до злочину, а совість без здорового глузду може призвести до нерозсудливості, яка є служницею злочину». Ті, хто проти, стверджують, що користь для людей не виправдовує шкоди для тварин. Багато людей також вважають, що тварини нижчі за людей і дуже відрізняються від них, а отже, результати, отримані на тваринах, не можуть бути застосовані до людей. Прихильники тестування на тваринах стверджують, що експерименти на тваринах необхідні для поглиблення медичних і біологічних знань, але це не так. Клод Бернар, відомий як батько фізіології, стверджував, що експерименти на тваринах є цілком переконливими для токсикології та гігієни людини. Вплив цих речовин на людину такий самий, як і на тварин, за винятком відмінностей у ступені. Бернард встановив експерименти на тваринах як частину стандартного наукового методу.
Тож що не так з тестуванням на тваринах? На це питання нам відповість Humane Society International. Вже майже століття оцінка безпеки лікарських засобів та хімічних речовин ґрунтується на лабораторних випробуваннях за участю гризунів, кроликів, собак та інших тварин. Окрім етичних проблем, що виникають у зв'язку із заподіянням фізичного болю, а також психологічного стресу і страждань великій кількості живих істот, випробування на тваринах вимагають багато часу, ресурсів, обмежують кількість речовин, які можуть бути протестовані, дають мало розуміння того, як саме хімічні речовини поводяться в організмі, і в багатьох випадках не дають правильного прогнозу реальних реакцій організму людини. Так само вчені медики все частіше ставлять під сумнів доречність досліджень, спрямованих на моделювання людських хвороб у лабораторії шляхом штучного створення симптомів у інших видів тварин. Намагання відобразити людські хвороби або токсичність шляхом штучного створення симптомів у мишей, собак або мавп має дуже серйозні наукові обмеження, які неможливо подолати. Дуже часто симптоми та реакції на потенційне лікування, які спостерігаються у інших видів тварин, відрізняються від симптомів та реакцій у пацієнтів людей. Як наслідок, дев'ять з кожних десяти ліків-кандидатів, які здаються безпечними та ефективними в дослідженнях на тваринах, зазнають невдачі. Невдачі ліків і дослідження, які ніколи не дають результатів через невідповідні моделі тварин, не тільки затримують медичний прогрес, але й марнотратно витрачають ресурси і ставлять під загрозу здоров'я та безпеку добровольців у клінічних випробуваннях. Тож яка альтернатива? Якщо брак релевантності для людини є фатальним недоліком тваринних моделей, то логічним рішенням є перехід до дослідницьких інструментів, релевантних для людини. Національна дослідницька рада С Ш А висловила своє бачення недалекого майбутнього, в якому практично всі рутинні випробування на токсичність будуть проводитися на людських клітинах або клітинних лініях, і наукові лідери по всьому світу підтримали цю думку. Секвенування геному людини, народження функціональної геноміки, вибухове зростання комп'ютерних потужностей, обчислювальної біології, а також високошвидкісна автоматизація систем скрінінгу на основі клітин інвітро серед іншого спричинили тиху революцію в біології. Разом ці інновації створили нові інструменти та способи мислення, які можуть допомогти з'ясувати, як саме хімічні речовини та ліки порушують нормальні процеси в людському організмі на рівні клітин і молекул. Далі вчені можуть використовувати комп'ютери для інтерпретації та інтеграції цієї інформації з даними досліджень на рівні людини та популяції. Отримані в результаті прогнози щодо безпеки та ризиків для людини потенційно більш актуальні для людей у реальному світі, аніж тести на тваринах. Але це лише початок. Подібна зміна парадигми могла б принести користі в ширшій сфері досліджень здоров'я людини.
У багатьох галузях медицини, незважаючи на десятиліття досліджень на тваринах, прогрес був незначним або взагалі відсутнім. Близько трьохсот мільйонів людей страждають на астму, але за останні п'ятдесят років з'явилося лише два види лікування. Понад тисячу потенційних ліків від інсульту було протестовано на тваринах, але лише один з них виявився ефективним у пацієнтів. І така ж сама історія з багатьма іншими серйозними захворюваннями людини. Масштабне реінвестування в дослідження на людях, а не на мишах, собаках чи мавпах, спрямоване на розуміння того, як порушення нормальних біологічних функцій людини на рівні генів, білків та клітинних і тканинних взаємодій призводять до хвороб нашого виду, могло б сприяти ефективному лікуванню або профілактиці багатьох ключових суспільних викликів нашого часу, пов'язаних зі здоров'ям. Сучасні методи, що не стосуються тварин, вже скорочують і витісняють експерименти на тваринах, а в Європейському Союзі принцип три ер ес – заміна, скорочення і вдосконалення експериментів на тваринах є законодавчою вимогою. У більшості інших частин світу такого законодавчого імперативу наразі не існує, що дозволяє вченим вільно використовувати тварин навіть там, де доступні методи, що не передбачають використання тварин. Тому активісти та зоозахисники з усього світу намагаються вплинути на заборону тестування продукції на тваринах, адже це жорстоко, негуманно та часто зовсім невиправдано, оскільки результати дослідів на тваринах застарілі та ненадійні.